Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні я продовжую знімати відео із серії "Лаванда". Сьогодні я хочу показати вам частину другу розмноження лаванди насінням. 1,5 місяці назад я сіяла і показувала вам два методи посіву лаванди. І зараз хочу поділитися результатами свого посіву і показати, що я далі роблю з сіянцями лаванди. Я не дарма вийшла на вулицю, щоб показати вам оці великі красиві кущі, тому що вони мною також були вирощені із насіння або з череночка. Я маю, я не знаю, ну більше 300 кущів лаванди на своїй ділянці, а колись купила тільки 2, 3 чи 4, тільки різних сортів, і з них вже далі розмножувала усю свою колекцію лаванди. На моєму каналі є відео, як я розмножую лаванду насінням, черенкуванням зимовим та літнім, відводками. І ще багато-багато про лаванду. Кому цікаво, підписуйтесь обов'язково, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. А я продовжую про сіянці лаванди. Сьогодні у нас 4 квітня, а сіяла я свою лаванду 14 лютого. Нагадую, сіяла у відкритий ґрунт, але вона ще не посходила, тому що ще зарано холодно. І сіяла у бокси розсадним методом на сніг і стратифікувала насіння у холодильнику. Цей бокс був посіяний на сніг. Тут лаванда, ви бачите, вже розвинена досить чудово. А цей бокс я сіяла зі стратифікацією у холодильнику. Як ми бачимо, швидше посходила і розвивається та, що була висіяна на сніг. Посилання на це відео я вам дам в описі під цим відео. Значить, дивіться, чому насіння лаванди обов'язково перед посівом треба стратифікувати. Я пробувала без стратифікації просто висівати так само, але схожість була дуже слабка. Десь на 50 насінин могло посходити там 3-4 і все. Тому що оболонка насіння дуже міцна, і вона при звичайних умовах дуже довго сходить. Її треба чи Обробити холодом чи обробити гарячою водою. Є ще метод посіву, який я вам ще не показувала, але це буду вже експериментувати трошечки пізніше. Посів на гарячу землю також дає гарні результати схожості. Сьогодні відео про те, що далі ми робимо з цими сіянцями лаванди. Як ви бачите, тут я вже проводила роботи і частково лаванда саме ось у такому стані, коли вже пішли розвиватися не тільки перші листочки, а вже там по 6, десь по 7 листочків. На цьому етапі її потрібно вже пересаджувати, пікірувати у окремі горщики чи касети. Така лаванда, де є тільки сім'ядольні листочки, ще зарано її пікірувати. Пікіруємо її ось у такому стані. Значить, я вже частково розпікірувала свою лаванду у окремі ємкості, але в мене тут і розсада перця, зараз підуть помідори, потім хочу ще розсаду і кавунів, і динь. Дуже багато всієї розсади, ну просто замало місця на підвіконні, ще плюс треба підсвічувати її. Тому оцю лаванду, яка в мене у цих боксах, там, де дуже така буде загущеність, я все ж таки розпікірую, а так буду намагатися дотримати ці сіянці до висадки зразу у відкритий ґрунт. Значить, але, бачите, вона трошечки попідтягувалася. Оці ніжки такі зависокі в неї є, тому що нестача світла і тому що ми сіяли, не заглиблювали насінину, а сіяли поверхнево. Тому ось така висока ніжка десь по сантиметру утворилася. Значить, що я буду робити? Я просто попідсипаю цю розсаду до сім'ядольних листочків, наскільки мені дозволить оця ємкість. Попідсипаю просто нейтральним торфом, для того, щоб цю ніжку заглибити, для того, щоб з неї піде розвиватися <clears throat> додаткове коріннячко, вона гарно вкоріниться і дасть такий розгалужений кущик. Тут так само Нагадаю, для чого пісок зверху? Для того, щоб не було цієї чорної ніжки, щоб вона не замокала і грибкові захворювання не почали на ній утворюватися. Значить, так само попідсипаю усе торфом, наскільки це можливо, наскільки оці бортики ємкості мені дозволять, і буду дотримувати її до висадки у відкритий ґрунт. Значить, що мені покаже, коли можна буде висаджувати оцю розсаду у відкритий ґрунт? Це мої сіянці лаванди, які я висівала у відкритий ґрунт. Як тільки я побачу сходи на вулиці своєї лаванди, значить і ці сіянці також можна буде потроху адаптувати до вулиці, тобто виносити їх потрошечку. Ну, так само, як і зі звичайною розсадою діємо. Потрохи виносимо на вулицю, не зразу. Винесли, висадили і все. Ні, так вона пропаде, тому що коливання температур буде дуже таке значне, а сіянці вони дуже такі ніжні, і вона 100% пропаде. Тому потроху чи відкриваємо вікно на своєму підвіконні, чи виносимо просто там на балкон, чи на вулицю, а потім вже висаджуємо кожен окремо, пікіруємо просто в землю. Ці сіянці підсипаємо торфом, не боїмося, що якісь там насіннячко ще не посходило, тому що ось тут вільна зона, я думаю, що будуть сходи. Все одно підсипаємо торфом. Торф, він дуже пухкий, і насіннячко через нього без проблем проб'ється. Ну, як завжди ж, моя помічниця тут. Що ще хочу сказати, такий лайфхак. Значить, під свою розсаду я підстеляю ось такий матеріал. Він продається у будівельних матеріалах. Тут блискуча фольга, а тут якийсь піноплен чи щось таке. Він дуже теплий, тому що коли розсада стоїть на підвіконні, підвіконня холодне, за ніч охолоджується від холодного вітру, да, від холодного повітря. А на такому утеплювачі розсаді завжди тепло. Ось як Рися тут любить лежать. Ці сіянці в мене ще, я їх прикриваю кришками, роблю таку міні-тепличку для того, щоб замало тут ґрунту, невелика кількість ґрунту, і досить швидко він пересихає, тому я роблю такі тепличні умови для регулювання вологості ґрунту. Як тільки, звичайно, вона переросте оцю тепличку, як почне дотикатися, то я вже приберу цей верх, і вона буде в мене рости просто в контейнері. Ті сіянці, які я пропікірувала, пікірую до сім'ядольних листочків, заглиблюю цю ніжку, яка утворилася. Поливаю дуже так обережно, тому що вона боїться Загнивання коріння, перезволоженого ґрунту вона не переносить. І зубочисткою прорихлюю після кожного поливу, а поливаю десь раз там на 5-6 днів, тому що вже опалення у будинку ми вимкнули, немає тут, нагрівачі вже не працюють, тому воно не так швидко пересихає, вологість в будинку вже нормальна, не така, як взимку. Прорихлюю для того, щоб коріння дихало, потрапляло повітря до коріння. Значить, оці сіянці можна висадити у відкритий ґрунт пізніше. Тут об'єму ґрунту їм буде достатньо на перший час. Єдине, що трохи пізніше покажу, коли вони будуть десь сантиметрів там 5-6, треба буде прищипнути ось цю верхівочку для того, щоб вони пішли розгалужуватися. Також я показувала вам відео про черенкування лаванди ранньою весною. Я робила його і у торфяні таблетки, і зразу у відкритий ґрунт. Ну і зразу вже покажу. Значить, ті, що я черенкувала у таблетки, вони вже дали коріння, і я їх пересадила ось у такі, не знаю, чи літрові, чи півтора-літрові горщики, і вони вже чудово розвиваються. Ось вам зразу покажу, що цю верхівочку треба буде прищипнути для того, щоб пішло розгалуження. Тут у мене лавандочка та, яка була вкорінена у стаканчики з торфом, також вона вся зелененька, вже також добре розвивається, але це та лаванда, яка у мене у будинку. Зараз покажу, що відбувається на вулиці. Ідемо у мій дитячий садочок лаванди. А на вулиці ще нічого не відбувається. Лавандочка вся ще у сплячому стані. Це кущики, які були заживцьовані осінню, вони вже такі гарні, їх вже можна буде пересаджувати чи вже продавати. Вони вже сформовані, красиві, зелені. Тут була посіяна лаванда, сходів ніяких ще немає і не можу прополювати бур'яни для того, щоб не пошкодити насіння, яке вже намагається проростати. Чому на вулиці вона ще не посходила? Тому що для неї це зарано, вона сходить пізніше. Треба буде позарихлювати ось ці канали випаровування.
Вологі, але дуже обережно, ну це вже зроблю. Дуже багато роботи, руки до всього не доходять. Вона пізніше за всіх сходить, вона може посходити у травні десь. І дуже гарно, коли ви починаєте висівати лаванду, посіяти якусь частину у себе у будинку, для того, щоб ви побачили, як виглядають сходи лаванди, для того, щоб просто їх не позривати потім з бур'янами на грядці, де ви висаджували. Так, і череночки, які я черенкувала наприкінці лютого, ось вони. Вони усі живі, ніхто не почорнів, усе з ними нормально, але теж вони, можливо, вже почали вкорінятися, але розвитку на них, бруньок на них, які вже почали розкриватися, ще нема, тому що лаванда уся, і доросла, і маленька, ще знаходиться у сплячому стані. Коли я заживцювала, я більше не поливала, не рихлила, нічого не чіпала. Вологи у нас достатньо, і земля волога, і після зими іще йшли достатньо дощі, тому вона в мене просто чекає своєї черги, коли почне розвиватися. Для пересадки лаванди, кущів лаванди вже таких добре вкорінених, я вважаю, що ще зарано, треба дочекатися хоча б середини або кінця квітня, для того, щоб вже робити маніпуляцію по пересадці лаванди з одного місця на друге. І також вважаю, що ну, я мешкаю на півночі, що в нас вже продається лаванда, можна купувати, садити, але я вважаю, що ще для лаванди зарано, коли земля прогріється хоча б до плюс 15, а краще до плюс 20, от тоді треба її вже висаджувати, розсаджувати і так далі. Зараз можна садити лаванду тільки методом перевалки. Тобто, якщо ви купили її у горщиках з закритою кореневою системою, тоді так, ми висаджуємо і з нею усе буде гаразд. Все, дуже багато інформації я вам сьогодні дала. У мене на сьогодні все. Квітучих садів, гарних врожаїв, нехай ваші рослини вас тільки радують. Усім міцного здоров'я і гарного настрою. Будьте зі мною, підписуйтесь на мій канал. До скорих зустрічей, па-па!